Я в етері. Дивіться, чого я не люблю суботні етери, тому що або під час них, або після них постійно стається якась трагедія, і буквально за пару хвилин перед етером стало зрозуміло, що відбувся обстріл Чернігова. Поки є лише попередня інформація, що це центр. Попередньо повідомляють про те, що, ну, якщо ви в Чернігові, то вам треба перебувати в укриттях. А, ймовірно, балістична ракета, пише В'ячеслав Чаус. А, інші телеграм-канали говорять про поранених і загиблих, але, ну, це сталося тільки що. На офіційному каналі а, Володимира Зеленського, президента України, з'явилось відео з Чернігова. Давайте дивитися. Підказують мені, що це район драмтеатра. Ну і ось що е, пише е, канал президента, ось що таке сусідство з терористичною державою, ось проти чого ми об'єднуємо весь світ. Російська ракета влучила просто в центр міста, в наш Чернігів. Площа, політехніка, театр, е, звичайний суботній день, який Росія перетворила е, на день болю та втрат. Є загиблі, є поранені. Співчуття тим, хто втратив рідних, усі служби працюють на місці, рятувальники, поліція, медики, кожен, хто потрібен. Ну, друзі, я, чесно кажучи, втомився а, рахувати міста, які піддаються цим терористичним атакам. По-моєму, вже всі міста це пережили. Ну, можливо, там, окрім Ужгорода і Чернівців, які далеко і їм не цікаві. Але, на жаль, На жаль, з таким ворогом ми воюємо, правильно написано на каналі президента. Да. Такі от недобрі новини. Тому, якщо у когось там знову-таки виникнуть питання, чому суботній заряд, заряд на те, щоб ви заряджали всі фонди, про які ви знаєте, яким довіряєте, які допомагають. Просто після трагедії в Чернігові я взагалі хотів почати з того, що сьогодні Спас, але якось за п'ять хвилин перед етером ця трагедія в Чернігові сталася, і якось воно не до того. Тому, Влад, ну давай, да, покажемо. Суспільне Чернігів, воно все-таки це офіційне джерело. Давай покажемо відео з місця прильоту в центр Чернігова.
Получається, стояли, ракета пролетіла, просвистіла, вибух. Все, дим, ми сюди прийшли.
Прям по центру довбануло.
Да. Ми сюди прийшли допомагати. Сюди ми стоїмо, получається, скора ходить. Лежить бабушка старенька. Скора сказала, це не наша машина, а яка йому різниця чия, якщо все одно відвозити треба.
Ну, я так розумію, далі продовжується розбір завалів і допомога пораненим. Ще раз просто співчуття родинам, знайомим, чиї, чиї люди, людоньки наші громадяни України загинули внаслідок чергової терористичної атаки тут. Що тут говорити? Надходить інформація з Чернігова. Виконуючий обов'язки, виконувач обов'язків, точніше, міського голови Чернігова Олександр Ломако повідомив, що є інфа про шістьох загиблих і більше одинадцяти поранених. Серед них є ті, хто перебувають в тяжкому стані. Ну, слідкуйте за інформацією, довіряйте тільки офіційним органам, повідомленням від офіційних органів. Є ще відео з Чернігова Радіо Свободи, Радіо Свобода, тому можемо його показати.
Ну, годину почекайте, через годину будете ходити.
Це було дуже сильно. <laughs> Ну, не можу, як сказати, було сильно, осколки, ударна хвиля.
Кого ти бачила, поранені, загиблі?
Загиблих не бачила, в підвалі було кілька поранених, їх вивели ДСНСники, як тільки було можливо.
Ми надали допомогу, було достатньо аптечок е, внизу і людей, здатних надати медичну допомогу.
Мы работаем в кофейне напротив.
Угу.
Ну, мы стояли между холодильниками, нам повезло, мы видели вспышку, потом взрыв, и все, мы особо ничего не успели сообразить.
Ну, у нас все повылетало. И если бы мы сидели возле окна, как мы и должны были, нас бы, ну, скорее всего...
Це було дуже сильно. <laughs> Ну, не можу як сказати. Було сильно, осколки, ударна хвиля.
Кого ти бачила, поранені, загиблі?
Загиблих не бачила, в підвалі було кілька поранених, їх вивели ДСНСники, як тільки було можливо. Ми надали допомогу, було достатньо аптечок внизу і людей, здатних надати медичну допомогу.
Мы работаем в кофейне напротив.
Угу.
Ну, мы стояли между холодильниками, нам повезло, мы видели вспышку, потом взрыв, и все, мы особо ничего не успели сообразить.
Ну, у нас все повылетало. И если бы мы сидели возле окна, как мы и должны были, нас бы, ну, скорее всего...
Так, друзі, ну у нас стався збій на базі, тому сюжет почав повторюватися. Дивіться, яка штука. Ну, по-перше, там зрозуміло, що в чат налізли, налізли е- руські боти. Не звертайте на них уваги, ми ж все чудово розуміємо. От, е- насправді у мене ще були матеріали, але і рубрика «Новини з Бабанаріума», але я думаю, що жартувати зараз, ну, якби не альо, чесно кажучи. Тому я думаю, що на цьому ми будемо завершувати. Слідкуйте за